Доброго осіннього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо третю главу Євангелія від Марка, вірші з тринадцятого по дев'ятнадцятий.
И взыде на гору, и призва ихже хотяше сам, и приидоша к нему. И сотвори дванадесяте, да будут с ним, и да посылает их проповедати, и имети власть целити недуги и изгонити бесы. И нарече Симону имя Петр, и Иакова Зеведеова, и Иоанна, брата Иаковля, и нарече има имена Воанергес, еже есть сына Громова, и Андрея, и Филиппа, и Варфоломея, и Матфея, и Фому, и Иакова Алфеова, и Фаддея, и Симона Кананита, и Иуду Искариотского, иже и предаде его. І він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів. Вони ж приступили до нього. І визначив дванадцятьох, щоб із ним перебували, і щоб послати на проповідь їх, і щоб мали вони владу вздоровляти недуги й вигонити демонів. І визначив він оцих дванадцятьох: Симона, і дав йому ймення Петро, і Якова Зеведеєвого, і Івана, брата Якова, і дав їм імена Воанергес, цебто сини Громові, і Андрія, і Пилипа, і Варфоломія, і Матвія, і Хому, і Якова Алфієвого, і Тадея, і Симона Кананіта, та Юду Іскаріотського, що й видав його.
Усім благословенного осіннього дня, плідної праці і щирої молитви.